Всім вітання! Що, у нас сьогодні буде серія, блін, помаленьку, помаленьку, серія по ставку і по сонячній панелі. Нарешті, на кінець-то, зустрівся я з Романом. Роман займається сонячними панелями, каже: Вова, та мене вдома майже нема, то вони в Самборі, то вони у Львові. Коротше, будую сонячні панелі. Кому буде потрібно, зроблю Романові безплатно, безкоштовну рекламу, його номер залишу по Львівській області, звертайтеся, він будує станції, панельки, все, що треба, інвертори, він вам поможе в тому питанні. Коротше, заїхав, зустрівся, забрав я в нього панельку, тихо. <laughs> Зараз загублю. триста сімдесят п'ять ват, я не пам... Ryzen, вроді, якщо я не помиляюсь, панелька. Будемо сьогодні ставити. Будемо сьогодні ставити обов'язково. Бляха! <laughs> Я ще ліфом такого, чесно кажу, не взяв. Дивіться, яка панелька. Я не знаю, ширина в нього в неї метр приблизно, чи дев'яносто сантиметрів, вдома поміряємо. Зараз цю будемо знімати. Ця мені піде на світло в мою майстерню чисто. І мені прийшов з Китаю ем пе пе те контролер. І, а ця піде на ставок. сто, там сто шістдесят ват мені на світло, на софтбокси буде хватати. Коротше, виїжджаю на трасу, буду виключатися. Вже включуся вдома, коли приїду, будемо розгружати. Так що погнали, нині буде цікаве відео. На кінець з гори пополам я приїхав додому. Дивіться, яка то байда, коротше. Я не знаю, як я то в ліфа засуну. Показую, я взяв такий кот старий. Ну, розмір її, напевно, навіть не... Він каже, та що там метр на метр, каже Роман. Я кажу, який нафіг метр на метр? Дивіться, тут метр, а туди, напевно, метр п'ятдесят під два метри. Зараз я вам витягну її. Не знаю, чи сам витягну, але постараюся. Коротше, панелька здоровенна. Ах! Просто здоровенна. Якраз по розміру в ліфа влазить, щоб ви знали. триста сімдесят п'ять ват, зараз вам характеристики покажу цієї панельки. Бляха! Отака панелька. Роман каже, та Вова, та метр на метр. Який метр? Я метр вісімдесят чотири, вона вища за мене. Коротше, панелючка в нас. Блін, дроти дістануть, не дістануть, не знаю. Панелючка вам, давайте я зараз спру вам покажу. Ух, бляха. Панелька Ryzen триста сімдесят п'ять ват. А ось у нас габарити, дивіться, сто вісім, я кажу сто вісімдесят п'ять, дев'яносто дев'ять, майже метр на тридцять п'ять товщини. Ось така, ось така от панелька. Покажу ще вам ставочок, ось так. Тут косилося, вся трава, вода зверху ще зелена, але вона має відцвісти. Там все гарно качає, трави заростають, коли я ще знімав, ще цього не було. Ось моя панелька сто шістдесят ватна. Її, до речі, треба розвернути. Покажу вам, ану нуль п'ять включу.
Бачите, в мене зроблено як? Треба навіть в пилюці протерти. У мене зроблено, я тут на завіси поставив бісідці. І я собі її отак беру і розвертаю от в цю сторону. Ось так приблизно. Коли сонце заходить, щоб ефективність була краща. Не знаю, чи вона мені тут поміститься. Мені здається, що треба буде е, каркас, тому що по ширині там та має метр, а ця вона, напевно, має сантиметрів вісімдесят. Я думаю, може сімдесят. Ну, не знаю, чи вона мені поміститься. Чесно, зараз доберу рулетку, поміряємо. І все, і там в мене блюєті стоїть. Давайте я вам ще раз покажу. Лор, тікай. Покажу, як воно це все відбувається. Було до обіда пасмурно, блюєті не була дозаряджена. Зараз на даний час сто п'ятнадцять ватт ця панелька видає, двадцять сім відсотків, ще три-чотири години поробить. Хоча в мене вже ставок підкачався до того рівня, я можу його виключати. Тупо зараз можу виключити, нехай станція дозарядиться. Нажав, виключив. Все, фонтанчик той, не фонтанчик, водоспад той мені не працює. Просто вже рівень підкачався. Коротше, зараз беру розміри, подивимось, чи все підходить, чи ні. Фіг там плакав, як то кажуть. Ця має вісімдесят шість і мені в дах впирається. Давайте я вам покажу. Е, мені отам е, в цей дах впирається. Ця має в нас шістдесят вісім ширини. Мені треба буде робити ось тут подовжувачі такі, щоб вона лягла. І тоді вона в мене зовсім крутитись не буде. Але вона буде стояти, в принципі, нафіг її буде крутити. Я там це все поприкручую і все. І тут от треба зробити десь випуск ще на сантиметрів п'ятнадцять, щоб вона мені сюди лягла. Дроти повинні дістати, не знаю, має дістати, а ні, то я блюєті ближче підвішу. Ну що, будемо зараз займатися, включаю на пришвидшено, будемо подовжимо такі брусочки, пробуємо ставити ту панельку, не знаю. Я не думаю, вона буде зараз заряджати. Я зараз, давайте я спочатку зараз її тут поставлю і підключу блюєті, подивимося, як вона її заряджає. Чи взагалі вона буде працювати, бо блюєті до п'ятисот ватт працює, але сорок вісім вольт вона також сприймає. Так що будемо пробувати зараз. А ну давайте тянемо сюди панель. Ставлю її тут на лавочку. Під'єднався я до роз'ємів кабелів блюєті. Пробуємо, що вона покаже. Ну на нуль один. Буде заряджатись блюєті чи ні? Дивимось. Запустилась. Так, заряджається. шістдесят чотири двісті ватт. Все, що потрібно, реально. То її треба повитирати. двісті сорок шість ватт. От зараз насос буде робити байпасом. Що я добивався? двісті шістдесят сім ватт. Коротше, виставлю так, як там ту, я думаю, триста ватт буде залітати. Я ще від тієї станції зроблю паркове освітлення. Най воно працює. А що воно має стояти? Добре, погнали працювати, треба кріплення зробити, каркас. В суботу я не вспів панельку ту замонтувати, тому що дофіга було переробляти. Зараз ми її замонтуємо. Зараз пасмурна погода, в нас на Львівщині, до речі, дощі, просто, я не знаю, дощ, через півгодини знов дощ. Ну не буде воно так валятись, будемо зараз кріпити. Буду кріпити На ту ж саму конструкцію, просто закріплю її намертво, вона не буде в мене крутитись, бо тут, ну, панелька досить велика. Ця панелька мені піде на майстерню, буде світло від неї йти від станції, той, що я робив. У мене є ем пе пе те контролер, скоро на першому каналі або вийшло, або вийде відео з ем пе пе те контролером. Там я, напевно, покажу також, як я її буду підключати, що я буду робити і так далі. Зараз на даний час батько вдома, він там по саді ходить, щоб мені поміг сюди заставити. Так що включаю на пришвидшено, погнали до праці. Показую, все я чіпив, як була там та панелька. Там та панелька, я тут ще нашивав ось такі е, дерев'яні брусочки. Тут не потрібно, там отвори є. Дивіться, чому я зачепив отам на дріт. Бачите, я дав брусочок, зачепив на дріт. Тому що під певним кутом я подивлюся, яка енергоефективність сонячної панелі. Цей кут, другий кут. Тут треба вибрати певний кут. Зараз на даний час, на мою думку, кут адекватний, бо тому що, бачите, пасмурна погода, сонця зовсім немає. Просто все небо затягнуте. Давайте подивимося, я Bluetti підключив, скільки зараз на даний час ця панелька заряджає Bluetti. Включаю п'ятдесят шість ват. Це в пасмурну погоду. Ще раз показую, дивіться, яка погода пасмурна. п'ятдесят дев'ять ват, шістдесят ват заряджає. Це просто цаца, я вам чесно скажу. Було б чотириста ват або під п'ятсот ват, якщо панелька була б, тут, напевно, ватт під вісімдесят, напевно, під дев'яносто, от в пасмурну погоду воно собі заряджає. Тут можеш спокійно гаджети собі заряджати, все, що хочеш. Станція собі помаленьку дозаряджається, як ви бачите. Супер! Потім я, напевно, вам коротке відео запишу в сонячну погоду, скільки вона пакує. Ну, я дивився, що було триста ват, триста з копійками чи триста двадцять ват в сонячну погоду вона заряджала. І то в мене панелька лежала там сперта. А зараз я її нормально виставив і зараз буде супер. Я думаю, триста двадцять — триста тридцять ват буде заряджати. А насос, ще раз нагадую, в номіналі споживає двісті. Значить, буде все в нас байпасом. Що таке байпас? Тобто воно бере і віддає, акумулятора не чіпає. Акумулятор, наприклад, в мене буде заряджений, но з сонячної панелі буде тупо насос живити і все. Якщо не буде хватати, потім станція буде піддавати. Наприклад, як зараз, десь там сонце зайшло за хмару, воно станції піддало і все. Тільки сонце вийшло, воно знову байпасом буде працювати. Штука шикарна, реально. На цьому ми будемо відео закінчувати. В наступних відео я вам буду показувати, як я буду оцю панель монтувати в себе на майстерню. Теж буде цікаве відео, там все буде ще дешевше, тому що там дешевий ем пе пе те контролер, і станція буде до неї підключатися, яку я своїми руками робив. Буде дуже цікаво. Використовуйте всі свої станції, які ви накупляли в блекаут, ось так, сонячними панелями, користуйтеся ним, бо поздихають ці акумулятори, люди, я вам чесно скажу. Якщо воно буде рік стояти, акумулятори в ноль там розрядяться, все рівно акумулятори і станції мають якийсь саморозряд. Так що отаким чином я буду користуватись. У мене є дві станції, оцю що станцію сам я зробив, це я батькам зробив, у мене Блюеті. І Блюеті буде працювати ціле літо, і та станція буде працювати ціле літо, бо тому що там циклів дофігіще, на років п'ять, так десять. Якщо використовуєте ось таким чином ті станції, нехай вони себе відбивають. Плюс панельку якусь недорогу купив за дві тисячі, навіть ноутбук, телефон зарядити, нехай заряджає. Я собі ще на квартирі, напевно, якусь таку от вліплю, напевно, на двісті ват або дванадцятивольтовий щось, щоб мені там холодильник постійно робив, акваріум і так далі. Я отаким грішним ділом подумаю, не знаю, що сусіди скажуть, чи О С Б Б, що в мене буде панелька на балконі там торчати прикріплена. Но багато людей собі таке роблять в квартирах і там собі ноутбуки заряджають, телефони, холодильник працюють і так далі. А на цьому все. Пишіть свої коментарі, звичайно, що ви думаєте, буде цікаво почитати. За мою роботу обов'язково підписуємося на канал, ставимо вподобайки, підтримайте, звичайно, український контент. І слава Україні, слава Зе Се У. Всім до наступних відео. Підписуємося, будуть цікаві такі от відео.